Та-да-да-да-да-да. Или сразу начинаем.
Мама, я его.
Сейчас, сейчас, секунду.
Ні, давай українську.
Ой, да.
Будь впевнений в собі,
Э, Я уже не помню мелодию.
іди по життю сміливо.
З маркасом я имею в виду. І будь впевнений в собі, іди по життю сміливо, і в очі дивись тільки прямо ти, і чуйність, і ніжність
Будь плекай у собі,
любов у очах випромінюй, і буде сонце, і буде день, і буде день, і буде багато, багато пісень, і море друзів. Радієш ти, радієш ти, і буде легко йти по житті.
І вмить, коли сумно, ти спокій тримай, дозволь собі бути собою. Посидь наодинці, де верби шумлять, дуб тобі скаже, де сила, і світить сонце, і знову день, і знову день, і знову багато, багато пісень, і море друзів. Радієш ти, радієш ти, і знову легко
іти по житті. І кожну хвилину життя бережи, цінуй кожну мить, кожне слово ти, і серце підскаже твій шлях у житті, відчуй його трепет незримий,
і світить сонце, і знову день, і знову день, і знову багато, багато пісень, і море друзів. Радієш ти, радієш ти, і знову легко іти по житті. Там-тарарарам, там-тарарам, там-тарарарам.
Спасибо.